Осколок ракети до нас залетів, пробив оці штори, висіли на вікні, а потім от зачепив стінку дитячу, ліжечко дитяче, і сюди аж сюди вилетіла вона.
Квартира пані Нелі постраждала внаслідок ракетного обстрілу Рівного. Жінка розповідає, що в момент прильоту в квартирі нікого не було.
Люди в жахсі лежать. Ну, що слава Богу, що всі живі, здорові. Це саме головне, що слава Богу, що грошима і, ну, звичайно, дуже, якби, ну, коли ти дивишся це зі сторони, коли в когось стається, то це по-іншому. А коли в тебе заходиш і отакий жах, ну, звичайно, але ну, якби і в людей є і гірше, тому, думаємо, це все відновиться.
Загалом ударна хвиля пошкодила майже 150 квартир. У людей повибивало вікна, двері, зруйнувало балкони.
Балкон геть вікна не повибивало, а таки відхилило. Ну, треба міняти на балконі вікна, і в спальні вікно треба міняти. А всередині аж де туалет, двері геть потрощило, і в ванні потрощило.
Міська влада одразу взялася за ліквідацію наслідків. Розпочали відновлювати вікна та двері, які вибило внаслідок удару. Усім мешканцям, чиї оселі були пошкоджені, пропонують тимчасове житло. Комунальники працюють цілодобово.
Що стосується даних будинків, так, є багато чого додається, тому що люди звертаються, дивлячись, повністю перевіряють віконні блоки, перевіряють внутрішні так само і самі дверні блоки, в свою чергу воно додається. І сьогодні, наприклад, якщо можемо сказати, десь орієнтовна кількість 130 віконних блоків ми замінюємо, і також вже поміняли зовнішніх дверей, це 4 двері. Так, це буде все з міського бюджету, тобто за кошти платників податків.
Ціллю ворога став об'єкт критичної інфраструктури. В результаті одразу після вибуху 50% споживачів Рівненщини лишились без електроенергії. Зараз ситуацію виправили, але можуть бути перебої.
Станом на зараз електропостачання відновлено у всіх. Звісно, маємо проблему по низькотокам, тобто маємо стрибки і електричної напруги в домівках. Це пов'язано з тим, що ведуться певні відновлювальні роботи. Ситуація, в принципі, ми очікуємо за декілька днів нормальне покращення якраз напруги, але це стосується тільки міста Рівного. По області станом на зараз відключені і взагалі відключених абонентів немає. Можливі певні перебої.
Вже до кінця цього дня, 18 листопада, планується повністю ліквідувати усі наслідки. Сума збитків поки невідомо. Щодо графіків відключення, їх поки не впроваджують на Рівненщині, але ситуація може змінитися. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.